Доброго ранку, Україна, українці, наша держава міцна, незалежна або єдина і соборна. Ми пам'ятаємо це завжди, особливо в цей день, двадцять другого січня, День Соборності України. Я записую це звернення на Софійській площі, історичне місце, місце сили, місце мудрості, яку дають нам події, що стались тут понад сто років тому. І подальші епізоди нашої історії, які доводять, коли ми боремось, то неодмінно ми здобуваємо своє, але коли ми сваримось, тоді своє втрачаємо. І саме тут, на цій площі, був проголошений акт злуки, право та лівобережна Україна об'єднались в єдину державу. Але амбіції, розбрат, вороги, які ними скористались, вороги, як, до речі, зовні, так і всередині, не дали самостійній Україні існувати довго, на жаль. Державність нашу було втрачено, тобто втрачено власну свободу на довгі роки, на десятиліття, і це кілька поколінь, які жили під чужими прапорами, традиціями, яким наказували, як жити, як говорити, як думати, кого любити, кого ненавидіти. Ось що таке не своя державність, що таке втрата незалежності. І кожного року у цей день ми завжди згадували ці уроки соборності, ми робили живі ланцюги, ми казали, як важливо берегти єдність, бути пліч-опліч. Але прийшов день, нам випало це довести. І двадцять четвертого лютого, день, який став вирішальним моментом, таким викликом став, таким іспитом на єдність, на зрілість, на віру в Україну. І ми об'єднались. Українці всі об'єднались, не декларативно, не на папері, не за якоюсь там командою, а за покликом всередині. Мільйони з нас разом і разом змогли вистояти, зберегти Україну разом, дали відсіч окупанту, стримали цю велику навалу разом. У цьому слові «разом» прихована сила українців. Це про нас, про те, на що здатні ми, коли ми обираємо не якісь там власні амбіції, а обираємо Україну, обираємо її інтереси, коли обираємо не срач, а меч, боронити своє, боронити своїх, боронити усіма силами. Ми пам'ятаємо ці моменти. Не вистачало зброї на всіх добровольців, але точно вистачало хоробрості, небайдужості, віри в себе, віри в Україну. Вистачило сили усіх нас, всіх тих, хто доводить, рідна земля не закінчується межею власного подвір'я.
Ось це і є соборність, ось це та єдність, яка необхідна, аби вибороти своє, своє право жити в мирі. Це земля кожного українця, це наша столиця і ця площа, вона наша, кожного українця, кожної українки, наша Софія. Ось вона стоїть понад тисячу років і буде стояти стільки ж, я впевнений. Я вірю, що на цю площу будуть приходити діти наші, онуки, покоління і в День Соборності, в усі інші свята під синьо-жовтим прапором у нашій державі. І ми зробимо все, щоб так було, щоб було не соромно перед ними, аби вони знали, що ми не повторили помилок минулого. І Україна є, Україна єдина, мирна, соборна. Я хочу сьогодні привітати всіх з цим днем, з Днем Соборності України. Бажаю бути міцними, вірити в себе, вірити в Україну, точно знати. Українська єдність – це не тільки про два береги Дніпра, це про весь наш світ. Це сьогодні є Україна, де б ми не були. Всі ми, хто народився у різних містах, містечках, в селах, всі наші воїни, наші дітки, медики, волонтери, вчителі, енергетики, всі, хто сьогодні, де б він не був, скаже: я українець, я українка. Я хочу привітати вас з Днем Соборності, шановні, дорогі українці. Слава Україні!
Я військовослужбовець з міста Суми. Суми – це Україна.
Я українець з Горлівки Донецької області. Донеччина – це Україна.
Я українка з Миколаєва. Миколаївщина – це Україна.
Я українець з Харкова. Харківщина – це Україна.
Я із міста Харків. Харків – це Україна.
Харківщина – це Україна.
Я військовослужбовиця з міста Лозова. Лозова – це Україна.
Я українець з Запоріжжя. Запорізька область – це Україна.
Енергодар – це Україна.
Я українка з міста Малина Житомирської області. Житомирщина – це Україна.
Я військовий з міста Слов'янськ. Слов'янськ – це Україна.
Я громадянин України із Криму. І Крим – це Україна.
Я українка з Криму. Крим – це Україна.
Жовті Води – це Україна.
Я українець із села Великосілки Львівської області.
Львівщина – це Україна.
Я українець з міста Одеси.
Одещина – це Україна.
Я військовослужбовець з міста Чернігів. Чернігів – це Україна.
Я українець з Києва.
Київ – це Україна.
Місто Герой Макарів – це Україна.
Я українець з Тернопілля. А Тернопільська область – це Україна.
Я військовослужбовець з міста Дружківки. Дружківка – це Україна.
Я з Вінницької області. Вінниччина – це Україна.
Я українець з Кропивницького.
Кіровоградщина – це Україна.
Я українець із Закарпаття. Закарпаття – це Україна.
Я українець з міста Дніпра.
Дніпропетровщина – це Україна.
Дніпро – це Україна.
Я українець з Кривого Рогу. Кривий – це Україна.
Слава Україні!
Всіх вітаю.